Побили дитину в реанімації, лежить, позабирали товар, все на світі позабирали, торгувала.
Друзі, хвилина уваги. Я хочу сказати, щоб ми згадали, чому ми тут зібрались. Ми зібрались тут від міліцейського свавілля. Це міліцейське свавілля чиниться кожен день. Міліція. Ми маємо згадати тих безневинних жертв, які загинули також. Він, відповідно до Хартії прав і свобод людини, мав право на озброєний спротив. І тому я хочу також, щоб ми згадали всіх тих, які знаходяться в в'язниці, а зараз знаходяться хлопці у в'язниці із Василькова за спробу підриву пам'ятника Леніну. Ну і наостанок я хотів би звернутися до міліції. Шановна міліція, ми всі живемо на цій землі. Я хочу попросити вас, що відноситесь до своїх людей, любіть їх. Не піддавайте їх тортурам, не вбивайте їх. Через те, що це зло, і це зло повернеться вашим сім'ям. Якщо ви будете чинити зло, воно повернеться обов'язково. Слава Україні!
Це людина, яка замінила вже собі другу по дорозі.
Я сама з Чернігівщини. Оборотні в погонах засудили мого сина. Ну, він ще знаходиться під наглядом у СІЗО. 2 і 7 місяців, 2 роки і 7 місяців він знаходиться. Доказів нема ніяких. Але куди б я в яку інстанцію не зверталася, все возвращається в своє коло. І я зараз іду, хоч мені дуже тяжко, мені вже багато років. Я йду за всіх тих матерів, які діти пострадали і зараз знаходяться в СІЗО, теж невинні. Чиновників дітей там нема. Хоч вони порушають закони, а саджають невинних. Народ України, від сну пробуди, що робиться в домі твоїм, подивись, кому ти доручив ти від дому ключі? Бандитам, що крадуть і вдень, і вночі, їх купка мала, та вони не на жирі, всі мільйонери та мільярдери. Все перекрали, лишилася.
Лишилися хати, взялися вже з хат нас усіх виганяти, тарифами душать, бо їм усе мало, бодай би лиха їх година забрала. Та ще залишилася рідна земля, степи і ліси, чорноземні поля. Планують з-під ніг у нас землю забрати. На чому ж, народе мій, будем стояти? Волю свою не приспіть, не тримайте, душу за гречку не продавайте. Вони поодинці в в'язниці кидають. Якщо будем разом, то нас не здолають, бо їх лише купка, а нас так багато. Ми сильні, ми вільні, і нас не здолати. Народ України, підійміть голови, встаньте з колін, хай свіжий вітер розправить крила. Годі бути рабами і терпіти цей гніт.
Шановна Київщина, шановна Біла Церква, шановна громада Білої Церкви. Ну, керівництво я не можу сказати шановне, ну, керівництво також вітання. Дорогі мої, я, уродженець Житомирщини, проживаю в Києві. І щоб підтримати ходу, був вимушений знайти час, знайти гроші, щоб прийти підтримати людей, які постирали ноги, вони не можуть йти, не можуть. Щоб ви бачили, коли вчора під Білою церквою я плакав. Як вони під Білою церквою лежали, прийшли і лягли. Просто як колоди. Ну вони доказали, що вони дійшли до Білої церкви. Дуже велике дякую, кажу, партії «Свобода», яка нас зустріла, це приютила на березі річки, гарно чаєм напоїла. Там Василь сказав, напоїла, мов хтось зрозумів, що нам наляли, ми не п'ємо ніхто. Повірте, <laughs> у нас сухий закон, у нас записано в ході, що прийняв, іди. Все. Любу помилку прощаємо, п'янства ні. І коли «Свобода» нас так гарно зустріла, дала помитися, побритися, чаю, їсти і це все. Була готова батьківщина, але завдяки телефону, який сів, вони не змогли зв'язатися. Вони нас чекали з автобусом також, ми також дякуємо. Дякуємо удару з Білої церкви, який нас підтримує також. Велике спасибі. Ну, в основному велике, велике спасибі громаді і об'єднанню «Свобода». Шануйте їх. Я сам член партії «Батьківщини», але я підтримую всі рухи. Я там вашому псикливому, тому що стоїть під деревом. Я йому говорю, я згоден іти в СБУ, а ти з СБУ попробуй піти до мене. Я тебе розірву, сука.
Слава Україні!
Ганьба!
Слово від громади. Як вас звуть? Голова Ради ветеранів району.
Дорогі присутні, я голова Ради ветеранів району Рудий Віктор Володимирович. Я згоден з вашою акцією, але не згоден з одним. Всі осуждаєте ви міліцію, що така вона погана, туди-сюди. Я розумію, що вона дійсно, що є такі люди, яким дійсно не місце, як то кажуть, у міліції. Ну ви представте одне, що хто зараз в міліції, це ж ті самі брати ваші, сестри, батьки і діди працюють. Понімаєте чи ні? Так я вам ще раз кажу, я з вами згоден. Я з вами згоден. Но я вам скажу одне. Ганьба.
Комітет захисту української молоді.
Шановні учасники ходи, шановні наші гості, шановні врадіївчани, криворожани і всі, хто приєднався до акції. Білоцерківська громада сьогодні з вами, Комітет захисту української мови сьогодні з вами, Українська республіканська партія сьогодні з вами. Всі білоцерківці сьогодні фізично і всім серцем сьогодні з вами. Сьогодні уся Україна духовно вас підтримує, тому що таких Врадіївок сьогодні на Україні тисячі, десятки тисяч. Чому це так сталося? Тому що правоохоронні органи, влада, які мали служити народові, вони почали обслуговувати владу. Вони перетворились на церберів, які поставили величезний мур між владою і народом. Тому велика ганьба їм за це. І ніякого виправдання цьому бути не може. Шановні друзі, в 90-ті роки на майданах України лунали пісні, у яких були такі слова: «Києве, встань, Січ, пробудись, Львове, не дай заснути, серцем до серця, в єдиний злись, площі – це наші Крути». Сьогодні Врадіївка, сьогодні всі міста, Біла Церква і всі міста, де чиниться свавілля, сьогодні це наші Крути. Тому що ми господарі цієї держави, і ми нікому не дозволимо ганьбити нас і знущатись над нами. Сьогодні ми всі повстали за звичайну жінку, за честь, гідність її. І тому ми вже не просте населення, ми народ, якого не подолати і якого не поставити на коліні. Слава Україні!
Доброго дня, шановні друзі. Напевно, сьогодні я бачу тут телебачення, і все це, що сьогодні тут відбувається, можна було побачити вечором, якщо дозволять оці або ті, дозволять це показати. Але ви тут. Дякуємо вам за це, що ви прийшли. Ми приїхали з Дніпропетровська, приїхали сьогодні вночі. Група людей, активістів зі спільної справи вирішили, що нема чого тренуватись на клавіатурі, нема чого в Фейсбуці виражати своє незадоволення, а просто треба підняти одне місце і приїхати, щоб підтримати. Підтримати оту дівчину, оту у Врадіївці зґвалтовану і дівчину, яка, може, в своєму житті ще багато принесла би користі як нашій державі, так і своїй родині. Мені згадується, тут більш літні люди стоять. Хочу нагадати вам 90-ті роки, коли Прибалтика виходила з лав Радянського Союзу. Ви пам'ятаєте, як тоді знущались над нею наш восточний сусід. Вони їм слали цистерни, на яких писали «Свободної Прибалтики, свободної цистерни». Але що зробили прибалти? Ми знаємо, де вони зараз, ми знаємо, як вони зараз живуть. У них не завтра, післязавтра вводять євровалюту. Вони згуртувались, вони сказали ні і нас не переможуть. Нація об'єдналась. Так, вони померзли одну зиму, так їм було важко, але навесні вони знайшли джерела і вони вийшли з-під контролю оцього східного сусіда. Тому, шановні друзі, дякуємо, що ви прийшли. Приєднуйтесь до ходи. 18-го чекаємо вас у Києві. Слава всім вам і слава Україні!
Я б хотів передусім вам подякувати за те, що ви прийшли сюди. Ви знаєте, вважаю, що ми маємо повне моральне право, право за Конституцією, звернутися зараз до керівника міліції, який повинен вийти до людей і запевнити нас, що він своїми діями під пильним контролем політичних сил, громадських рухів, громадян небайдужих, які прийшли сюди, буде виконувати ті вимоги, які ми сьогодні продекларуємо. А саме ми акцентуємо увагу, що міліції потрібна, зокрема, дуже потужна реформа. Не може так бути. Не може так бути, щоб платники податків щороку виділяли 16, уявіть собі, 16 мільярдів гривень на утримання міліції. Ще стільки ж міліцію розкрадається. Ще стільки ж міліцію відбирається через рейдерство у дрібного бізнесу, у середнього бізнесу. Ще стільки міліцію, як виявляється, вибивається у їхніх цих казематах.
І ми від міліції не маємо тієї необхідної ефективності, щоб виконувалася Конституція і українські закони. Прокуратура так само отримує від нас, платників податків, 4,2 мільярди гривень щороку. І кожного року, уявіть собі, кожного року президент виділяє на 20% більше коштів на прокуратуру, ніж попереднього. Це вже кілька років підряд. Бо сьогодні у Верховній Раді має з'явитися 451-й депутат. Це ви, які повинні виходити до паркану і коли голосуються соціальні закони, до паркану Верховної Ради. І повірте, коли регіонали з комуністами там бачать 5, 10, 20 тисяч українців, вони відразу покірно голосують за те, що пропонує український народ. Тому слава Україні, слава вам, відповідальним людям. І я думаю, що ми зараз звертаємося, я як народний депутат України звертаюся до керівника міліції Білої Церкви, щоб представники, які тут знаходяться, пішли і покликали його, щоб він вийшов сюди, отримав наші вимоги і сказав кілька слів громадянам тут, бо він тут представляє президента України, представляє тут уряд України, свого міністра, який, я думаю, піде з посади через кілька днів. І ми хочемо бачити наших слуг, ми хочемо бачити людину, яка живе на наші податки. Тому давайте покличемо його.
Шановна громада, у нас є привід запросити це наше звернення.
Чекаємо!
Оборотні в погонах вчинили мерзотний злочин в селі Врадіївка і наш терпець увірвався. До того ж, знову пообіцяли в усьому розібратися, але ніхто від президента і міністра до рядового не покаялися ні на йоту. А це означає одне – наступна жертва свавілля на порозі. Ми, громадяни, як єдиний і безальтернативний виток влади відповідно до Конституції України, господар на своїй землі, хто свідомо користується і захищає свої і свого ближнього невід'ємні від народження права і владу на людську гідність, спирається на цінності і принципи, а також культуру, мову, гідні традиції та дух українського народу, гордість цього і декларує дії у відповідній ситуації, учасники всеукраїнської ходи «Громадянська Січ проти свавілля міліції» вимагаємо відставки міністра внутрішніх справ Захарченка, тотальної переатестації всіх посадових осіб Міністерства внутрішніх справ з останнім словом її висновку по кожному призначенню за громадою, Тож душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
А що сказати?
Мы всегда выполняем присягу, и поэтому
Державною мовою, будь ласка!
Я розмовляю, якою мені зручніше, хорошо?
Ні, державною мовою!
Державний службовець, я розмовляю тою мовою, якою мені зручніше. Які питання є до білоцерківської міліції?
Представиться надо, хто ви що.
5 лет назад моего сына в райотделе милиции, еще тогда был райотдел вот здесь возле вас, значит, забрали, побили, и утром он умер в больнице. При вскрытии у него была разорвана 12-перстная кишка в двух местах, 1, 2 на 3, 3 на 4. Значит, как это было? В 21:00 его привезли в райотдел, это самое, на освидетельство на районную больницу. Значит, засвидетельствовали то, что он был без побоев, он был чист, может, ну, содержаться.
Опустите его вниз, оно капает черным. Да, оно потекло.
В 21:40 привезли в райотдел милиции. Оформили и закрыли. В 0:30, это уже самое число, это 26-го закрыли, 27-го 0:30, вызвали скорую помощь. Когда приехала скорая помощь, врач с фельдшером зашел, его провели в клетку, где находился мой сын. Задали вопрос, что случилось. Он сказал, что мне побили милиционеры. А когда? Он сказал, часа два назад. То есть он там находился уже около 3 часов. Значит, когда доставили его в больницу, медсестре тоже она задала вопрос, что случилось. Он сказал, что били милиционеры. Значит, диагноз был так. Значит, забій живота, перелом кісток носа, вот, и там велика кровотеча, ну, кров текла со всього з рота, з ушей, там, заднього прохода, ну, везде это самое. Значит, 5 часов утра, в час привезли скорую помощь, 5 часов утра он умер, 5:30 констатировали факт. Значит, в течение 10 дней помощник прокурора Корнева не допрашивал никого. То есть я приехал уже где-то через неделю-полтора, я был в отъезде. Значит, до этого времени никто ничего не делал. А когда написал заявление, начали немножко что-то допрашивать. И то, когда я начал говорить, вот этих надо допросить, вот этих надо допросить. И так в течение 10 дней даже не допросили врачей районной больницы, которые описывали, что он был здоров, без лишних, ну, побоев. И не опросили даже Дидковского, старшего лейтенанта Дидковского, он был участковый, его тоже не допросили, закрыли дело.
Много информации надо на прием.
Потом через 2-3 месяца, я когда написал заявление в прокуратуру, открыли уголовное дело. Но суть заключается в том, что через помощника прокуратуры Корнева милиционеры узнали мой телефон, созванивались со мной. Это был майор
От буквально, буквально коли це було?
Тиждень назад,
4 числа. 4 числа побили.
Тихенько, давайте послухаємо.
Міліція нікому не винувата.
Батько його знаходиться. Ну, я як депутат міської ради зроблю до вас звернення і буду підтримати під контролем це питання. Річ в тім, що я там мешкав, в тому районі, підійшов до людей, розмовляв з людьми, і вони мені те, що вони розказали, то жах один.
Пан майор, а можна туди зайти? Ой, вибачте, може туди трошки запустити.
Важко розказувати, але я розкажу. У мене така історія дуже стара, що в 94-му році в мене автомобіль марки КАМАЗ убив дві дочки. Значить, водитель п'яний був на КАМАЗі, їхав сусід через три хати. І так як він був п'яний, його друзі витягнули його з машини, щоб він втік. А сама ситуація происходила так, що, ну як сказати, я був фермером тоді. Дуже жарко було 28 вересня 1994 році. Ми приїхали з поля, дуже жара була, дуже дуже спека така. Діти захотіли води, ми копали картошку там на полі, побігли до керниці. Я говорю: "Дівчата, не біжіть, підождіть, папа поможе, поможемо, зараз знімемо картошку, тоді побіжите". Але вони мене не послухали, побігли до керниці. І я чую, їде по вулиці КАМАЗ, потім такий грохот великий, сильний. Машина в'їхала, бачу, в хату, і стало тихо-тихо. Я підбігаю на подвір'я, питаю жінку, де діти, вона каже: "Наверно, пішли до мами", там мама навіть жила через дорогу. Ми туди, дітей немає. Я до водителя, спасати водителя, коли опускаю голову, дивлюся, моя дочка лежить на землі, ще жива. Лице в неї дуже таке, ну, запомнилося життя, я навіть не можу, я ношу по житті, все життя ношу взгляд тої дитини, своєї дочки, яка дивилася, яка хотіла жити. Я підняв свою дочку, виніс на дорогу, положив на травичку. Тоді спомнив за другу, побіг за другою, друга лежала вже без ознаків життя, у крові, зовсім поламана вся. Я підняв її, положив. А водія я не бачив. Ну, його прижало кришею дому, його там другі люди витягували, а жінка-сусідка, що була,
Блокерниця з ними витягувала насос. Була під машиною, її теж не могли витягнути, там з камнями, з усім вона лежала, ну і якось витягнули. І що обідно, що водія сховали його товариші, сховали в кукурудзі, там напували олією, щоб не можна було знати, що він п'яний. Потім 3 дня начальник міліції особисто, зараз він суддя в Раді, який Фасі, сам його прикривав. Не хотіли вони його арештовувати, дали йому 3 дня, щоб відіспався в домі, а потім таке за допомогою людей люди були настроєні, щоб його все-таки арештували. Його арештували, але вже не змогли доказати, і експерт дав, що він не був п'яний. Люди бачили, але на суді це доказати не можна було, тому що експертиза як експертиза. А люди доказували, що говорять, що ви в нього кров брали, звідки я знаю. Всі довіряють експерту. Врешті-решт йому дали 9 років, отсидів він лише 3 роки. Приїжджав додому як на праздник, грала музика, друзі зустрічали, як наші герої приїхали. А то, що він троє душ убив, дві мої дочки, 11 і 9,5 років, це нікого не цікавило. У мене багатодітна сім'я. Був у мене тоді син, він приїхав по сім'ї, пів сім'ї моєї переїхав. Да, ось така історія. Посидів він 3 роки, його освободили, звільнили через 3 роки. Так як за хорошу поведінку. Яку він хорошу поведінку держав і що він зробив, я не знаю. Він зараз живе дуже прекрасно, живе хорошо, через 3 хати від мене. Да, в нього флажок у машині, машина красива, флажок партії регіонів їздить, я розумію. У нас вся партія регіонів така, видно, як він. О. І ось, як оце сталося з цією нашою дівчиною, я вирішив піти. Вирішив піти в похід, щоб такого не було.
4 жовтня 2000 року був спалений будинок, який був у мене тут під Білою Церквою. І до підпалу мені була погроза його підпалу, тому я звернувся до райвідділу міліції, щоб не допустили виконання цієї погрози. Коли туди приїхав працівник міліції, вже горів будинок і автомобіль. Значить, 2 години не виїжджала, хоча викликали, протягом 2 годин багато викликів було, не виїжджала пожежна. Тому в мене є підстави вважати, що пожежна була причетна до організації того, що там відбулося. Як потім з'ясувалося, підпал був вчинений групою осіб. До підпалу було викрадення великої кількості товару орієнтовною ціною на 8 мільйонів гривень. Я займався, ну, був підприємцем, у мене була приватна фірма. Вона і зараз є, але не закрита, але Законсервована. Значить, от перед тим, коли викрали, але там було не тільки питання, як є докази документальні, питання викрадення, але там було і питання про моє знищення. Значить, от фактично, якщо постільки вони викрали той товар, можна було втікти і мене <laughs> не чіпати. Але те, що були плани і є докази, що хотіли мене знищити, це вказує на те, що було два завдання. Одне матеріальне, а друге просто мого знищення. Звідки завдання мого знищення? В мене є підозри обґрунтовані вважати, що це завдання від працівників спецслужби, тобто бившого КДБ, сьогоднішнього СБУ, з конкретними прізвищами і іменами. В мене є, зараз я їх не можу називати, я їх назву в потрібних документах процесуальних. Зараз я їх не можу називати, ті прізвища, і докази ті казати. Справу по підпалу мого майна, значить, не порушували, відмовили в її порушенні. Це звичайна схема. Значить, з надуманих підстав все-таки мені вдалося добитися, її порушили. Але її порушили, її не розслідували. І тільки через 3 роки, хоча було відомо ім'я виконавця ще до підпалу, значить, тільки через 3 роки визнали, що виконавцем є отакий один із виконавців. Ніхто його не шукав. Тільки через 10 років, в 10-му році, коли я звернувся скандальною заявою до УВД СБУ на Аскольдовому провулку, я до обіду звернувся 10 серпня 10-го року до обласного СБУ. Там на грані скандалу було спілкування, а в 7 годин в цей же день вже був затриманий той, який 10 років не затримався, один із виконавців злочину. Його привезли наступного дня сюди, але, як передбачено за законом, процесуальних дій не робили, від мене приховували те, що він затриманий. Я тільки через місяць по своїй ініціативі дізнався, що він затриманий, і наполіг на здійсненні процесуальних дій. Весь цей час, як мені проговорилася слідча Антонюк, весь цей час його уламували, щоб він взяв злочин на себе і не видавав інших співучасників, які є особи, відомі в Білій Церкві в кримінальних колах, і працівники конкретні з іменами і доказами, працівники Райвідділу Білоцерківської міліції. Ну, а це така коротка ситуація.
Люди цікавляться, скільки ми йдемо, чи ми постійно йдемо, чи ми під'їжджаємо. Ну, буває, під'їжджаємо в сторону. Наприклад, от з траси ми вчора їздили. Вася, яке ми їздили вчора село коло Ставища? А, Ставище. Ставище їздили, Ставище машини, а табір стояв на трасі. Ми від самого табору ніде ми не під'їжджали, прийшли пішки до Білої Церкви. Ми йдемо тільки, якщо темна ніч стає, тоді ми мусимо ставати або табором, або нарушається графік, то ми тоді, звісно, змушені трошки під'їхати. Ми жертвуємо собою, своїми ногами. Жінки у нас пострадали, ноги в них постиралися, мозолі на ногах. О, ну, для доброї справи нам здоров'я не жалко. Все.
Біла Церква, робіть так, щоб ми до вас не верталися.
Працюйте по-чесному.
Так.
З яким задовольненням дивився на нас усі, то зараз.